Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перевірте, будь ласка, підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І я поділюся з вами думками щодо терміну русофобія і ті результати дослідження, яке я, скажімо так, провів за допомогою небайдужих і розумних, певною мірою компетентних в плані історії України людей від часу запису попереднього відео, так, про лозунг мій особистий і цього каналу. Зокрема, наша українофілія недостатня. Ставте вподобаєчку, і ось що я вам скажу. Коли записував ще це відео попереднє, так, то мені продовжувало муляти саме слово русофобія, так, яке складається з частин русо, рус, корінь, так, і співкорінь фобія, страх. Тобто попереднє відео було присвячено тому, що я не вважаю страх як конструктивний фундамент життєдіяльності особистості, в принципі, мій, зокрема, і політики, так, поведінки українців в рамках розвитку української нації взагалі. Після чого я задумався про слово «рус». У насиченому графіку життєвому, робочому я не мав часу, можливості надто глибоко приділити цьому увагу. Я звернувся до двох людей, позитивно небайдужих цієї теми, у яких є час, знання і можливості це дослідити. Провели декілька днів у цих дослідженнях. Легесечко я пробігся очима по тих статтях, які вони мені скидали з тих джерел. І для себе я дійшов того висновку, так, що коротко, найбільш вірогідний варіант терміну русофобія, в принципі, на скромну думку мою і тих людей, що мені допомагали, дуже вам дякую, панове, зокрема, полягає в тому, що конкретно термін русофобія вигадали штучно безпосередньо росіяни, вбивці і гвалтівники, задля забезпечення своєї пропаганди і вибудовування цілої структури ідеологічної, згідно якої у світі є там їхні зовнішні вороги, які мають оцю ось русофобію, повторюся, термін вигаданий ними, і з якою вони нібито борються. Так? В рамках там нападів на інші країни, терористичних актів і всього з цим пов'язаним. І стосовно державних утворень із назвою Русь і народів, які їх населяли, становили, формували, на сьогоднішній день об'єктивно українці як ті, що мають безпосередньо у своїй історії державного утворення Київська Русь, вони є набагато більш русами, ніж росіяни, які намагаються на себе це перетягувати. І українці, насправді, русами росіян не називали і не називають по сьогоднішній день, так? Саме в рамках української мови. Тобто, коли би цей термін був вигаданий українцями, то це би звучало щось типу росіянофобія, росієфобія, так, Росія, росіяни, щось в цьому плані. Ось. У той час як русофобія, конкретно інструмент, створений росіянами для забезпечення своєї діяльності. І у зв'язку з цим особливо прикро усвідомлювати, що українці, представники української нації, беруть інструмент, створений росіянами, і використовують його фактично на догоду тим росіянам. Тому що це використання цього терміну і його наслідки, вони абсолютно органічно вливаються в канву того, для чого воно було створене. Для створення зображення, на яке спираються росіяни. Ось вони кажуть, що їхня русофобія недостатня, ми бідолашні, нас мордують, всі нас ненавидять, зараз ми підемо їх налагоджувати у них узкий мір. Так? І знову ж таки, ми, як безпосередні нащадки тих, хто населяли Київську Русь, русофобія, повторююся, ми, українці, набагато більше маємо право бути русами, ніж росіяни. І русофоби – це фактично ті, хто бояться русів. Ми з Київської Русі, русофоби – це ті, хто мали би боятися нас. Ну, що це за грьобаний нонсенс? Тому, повторюся, насамперед, я не історик, це не було там дослідження тривалістю 15 років наукових інститутів, ні. Це те, що ми з моїми добрими помічниками дослідили впродовж декількох днів, зробили такі висновки, які, на моє переконання, виглядають абсолютно тверезо, гідно, конструктивно. І також вкорінюють мене, упевнюють мене в правомірності, доцільності, адекватності і перспективності звучання, використання і проживання лозунгу першого українського каналу з ремонту бронетехніки імені Сашка Доброго, зокрема, в середовищі українців, представників української нації. Наша українофілія недостатня. Чому? Правильно. Тому що меж вивчення, кохання, дослідження, розвитку ідеї, сутності, реалії минулого і майбутнього будування української нації, я думаю, уявити складно, і те, що ми маємо, однозначно дуже і дуже далеко від цих лімітів. А щастя часто і густо у нас не в досягненні мети, а в шляху до його досягнення. Перепрошую за тавтологію. Хай тавтологія буде найбільшою прикрістю в нашому житті. Слава нації!